Із Прикарпаття на Харківщину. Зведений загін Головного управління ДСНС у Івано-Франківській області вирушив на схід України. Рятувальники працюватимуть на деокупованих територіях. Майже півсотня прикарпатських рятувальників на 12 одиницях техніки допомагатимуть колегам у проведенні аварійно-рятувальних робіт.
Всі рятувальники зведеного загону укомплектовані всім необхідним, проінструктовані, підготовлені як психологічно, так і фізично. А найголовніше – це сповнені бажання допомогти людям, які постраждали від війни, так як будуть задіяні до відновлювальних робіт та допомоги населенню, а також підтримки життєзабезпечення населення.
Надзвичайники, наголошує речниця Головного управління ДСНС в області, вмотивовані та сповнені бажання пришвидшити перемогу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».